Валентина Казиміренко. Дощ. І знову дощ, розкішний дощ краплистий, берези, мов тумані вдалині, а він стриба розсипаним намистом по дахові, асфальтові, траві, і грім гримить доречно і суворо, і блискавка спалахує щомить. Я знаю, що мене негода скоро, тому ловлю цю неповторну мить. Мене дощі на творчість надихають, а отакі нальотні то щораз свою прозору свіжість огортають, дарують кожну крапельку, мов страз. Вся зелень в стразах, сливи розблищались, яблука поблажливо тремтять, мов дякуємо, ми тебе чекали. А краплі вже легенько дріботять, закінчують дощу прекрасну пісню. Та й хмари також далі небом понеслись і розлили свою красу над лісом. Спасибі, дощику, приходь іще колись.